Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Революція! Революція! Знімайте! Кидайте, що є!
Виродки. Ма! Та наші хапають виродки ці! В Броварах наші хапають виродки!
Банда, а?
Наші хапають виродки в Броварах! Давай! Та там і вони вже в масках! Ба! Ганьба! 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 Ганьба!
Сука, толкнул, блядь, уебан.
Мені треба камеру зберегти, бо я не знаю, бо, бо ці ще відео треба в інтернет поширити, бо я трохи ще не ризикую. Опа, зброя в них!
Да ну, чтоб меня нахуй еще и убили.
<laughs> Зрадники України! Ганьба! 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 Виродки ви! Хай вашому роду буде... Блін, не буду проклинати. Бо може ще діти... Чого ви, ви людину берете? Чого ви людину берете?
Я говорю, за что? Подполковник! Підожди!
Він не такий, як усі.
Та я в Афгані, сука, кров проливав, блядь,
Та це бидло!
Я командував. Я не ругаюся, но я тебе не трогав.
Це бидло! О!
Поберіть руки, ну що ви творите, блядь, вообще или що? Це бидло. Алло. Та там, вони наших намагаються забирати. Та все буде нормально. А. Люди, вони ось тут.
Товариш підполковник, я вас останній раз попереджаю. На вас ніколи не писано прокуратуру.
Палюка. Тихар мусорський.
Як вам не стидно? Як не стидно?
Нащадки ен ка ве ес! Нащадки чекістів, котрі наших вбивали!
Так і ти не роби. Ми однакові, я розумію, але по-другому.
Краще б звільнилися з органів ви! Вам що, не соромно? Як вашим дітям сказати? Ганьба! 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 Геть ментовський безпредел! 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 Ментовський безпредел! Алло. А там я хочу зазняти. Я в інтернет вийшов, хай знають про ці зараз. Давай. Та ні, я потім. Та це буде добре. Давай. Та не, не забрали.
Вы кого защищаете?